Вітаю вас, дорогі брати і сестри, в цей недільний ранок, недільний день. Слава Господу, по Його великій милості ми зібралися тут, і Господь дарував нам цей день. Якби не Його милість, нас би тут не було, і чи взагалі б ми існували, тільки завдяки Божій милості, Божій благодаті. Трошки сьогодні поговоримо, знаєте, про такий продукт, який звичний для нас. Ми не поговоримо про якісь фініки чи банани, чи ще щось таке екзотичне, чи якісь там авокадо, а ми поговоримо про хліб. Хліб – це такий продукт, який, я думаю, що всі споживали в своєму житті. І слава Господу, що ми маємо його, що Господь посилає нам їжу, як написано у Слові Божому, і хліб для серця твого, для здоров'я Господь посилає. І з самого початку Господь в першій книзі Біблії «Буття» Господь говорить, що створив усе для всі ці рослини і злаки для того, щоб людина використовувала їх в своєму житті. Слава Господу! Хліб – це життя для людини. От давайте відкриємо, чудово це описує апостол Іоанн, трошки згадаємо. 6 розділ, з першого вірша почитаємо. Після того, як Ісус пішов на другий бік моря Галілейського чи Тиверіадського, і багато народу пішло за ним, бо вони бачили чудеса, які творив він над хворими. Одна з причин, чому багато народу пішло за ним, тому що бачили чудеса. Господь зціляв не тільки тіло, як ми знаємо, а зціляв і душі. Він прощав гріх, Він спасав людей, рятував їх від цього пекла. І от далі прочитаємо. Ісус зійшов на гору і сидів там з учнями своїми. Наближалася Пасха, свято іудейське. Коли Ісус звів очі і побачив, що багато народу іде до нього, сказав Филипові: де нам купити хліба, щоб нагодувати їх? Господь уже знав наперед ці всі події, що відбудуться. Дуже багато людей було. А говорив він це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів робити. Филип відповів йому: і на 200 динарів хліба не вистачить їм, щоб кожен з них хоч трохи одержав, на велику суму грошей. Один з учнів його, Андрій, брат Симона Петра, говорить йому: тут є один хлопець, котрий має 5 ячмінних хлібів та 2 риби. Але що то є на таку безліч народу? І дійсно так, як по-людському подивитися по мірках, що це є. Тут і згадується кількість людей, яка була. Ісус сказав: звеліть людям сісти, щоб видно було.
Скільки прийшло. На тому місці було багато трави. Отже, сіло людей близько 5000. Як описують дослідники Святого Письма, що 5000 це рахували тільки чоловіків, не рахуючи жінок, дітей, то там було їх набагато більше, як ми знаємо. І далі що відбувається? Ісус взяв хліби, ці ячмінні хліби, і, віддавши подяку, роздав учням, а учні тим, що сиділи, також і риби, скільки хто хотів. Скільки хто хотів, роздали. І читаємо далі 12-й вірш. І коли наситились, коли люди вже не просто поїли або якийсь там невеличкий шматочок розділили, а наситились, вже наїлися добре і хлібом, і рибою. Можна так порівняти, знаєте, як роблять на курортах, пишуть там all-inclusive, ну там більше різних цих, але тут, слава Богу, основне було, тут основа була – хліб і риба. І коли наситились, Господь сказав учням, Він сказав учням своїм: зберіть куски, що залишились, щоб нічого не пропало. І вони зібрали і наповнили 12 кошів, 12 кошів, не маленьких якихось кошиків чи торбиночок, а 12 кошів кусками від 5 ячмінних хлібів, які залишились у тих, що їли. І читаємо далі, що відбулося. Тоді люди, побачивши чудо, яке вчинив Ісус, сказали: це воістину той пророк, котрий повинен прийти у світ. От таке було, така реакція була людська, такий висновок вони зробили. Воістину той пророк, тому що вони такого пророка не бачили. Ну, десь там переказували, був пророк Ілля, були інші пророки, які творили, але щоб таку масу людей, 5000 чоловіків і з ними жінок і дітей нагодувати відразу, це дійсно велике чудо. Це той пророк, котрий повинен прийти у світ. Так написано, так говорить Господь. Хліб – це життя для людини, ми всі все добре знаємо, для тіла людського. Зараз в даний час в магазинах і супермаркетах велике розмаїття хлібобулочних виробів. Ви знаєте, підете навіть в якийсь невеличкий магазин, і то там дивишся, там 5-6, буває до десятка виробів різних лежать. Слава Богу, тепер ми маємо великий асортимент хліба. Трошки нагадую Радянський Союз, як було. Ще батьки мені розповідали, як я народився на початку 60-х, був тоді Хрущов при владі, то вони казали, що в 6 ранку вони вставали, щоб купити кукурудзяного хліба. І таке було. Такі були моменти. Я застав ще той час, отут я ходив в цукрозаводі, його називали комісійний магазин, він один був. Ходив, коли, знаєте, хліба давали вдосталь, але хліб привозили люди, мішками брали, щоб годувати тварин. І таке було. І я піду за тим хлібом з тою авоською сіточкою, мене давлять люди. І то певний час, це всі стоять, отака толпа на 2 години, що привезуть хліб. Тут приїжджає Хлібовозка машина, вигружають, потім ці всі давляться, в магазин заходять. Ну, були такі моменти. Потім зробили вже, що хліб по 2 кілограми, по 2 штучки в руки давали. І таке було, таблички такі в магазинах висіли. Тепер, слава Богу, ми маємо. Чи ми дякуємо, чи наш народ дякує Господу за це, тому що багато людей не доїдає по світі. І ви знаєте, на цьому тижні я говорив із, получається, вона двоюрідна сестра моєї бабусі. Вона живе в Ватутіно, їй 85 років, в серпні їй повинно бути 86, якщо Господь дасть років життя. І от ми говорили, там різні згадували моменти з нею. І от вона говорить, такий момент вона зацепила про Голодомор, згадала про голодовки, про ці всі. А я також згадав, що моя бабуся мене привчила, що я в садик не ходив. От я їм в неї суп, і вона каже, отой кусочок хліба, щоб ти доїв. І я зараз такий залишився. Ви знаєте, дружина знає, що я не залишу кусочка хліба. Я якщо взяв його їсти, я його доїм обов'язково. Так якось навчили мене. І бабуся розповідала, тому що ці голодовки як були. І от вона розповідала, ця двоюрідна сестра моєї бабусі, що її мама розповідала, це вона рідна сестра моєї прабабусі, дружини Мефодія Єлисеєвича, правильно сказав, того, що був пастором у Товмачі. Як у цей період Голодомору, як було, вони в Товмачі жили, як помирали маленькі діти в колисках, цього не можна передати. Знаєте, коли помирають діти, і батьки це бачать, і нема чим нагодувати, це дуже, дуже, дуже велике горе. І після Другої світової війни також була, по-моєму, 47-й рік, 46-й, 47-й там період, але то був менше набагато. А цей період Голодомору, це було таке. І от вона каже, що дуже багато тоді вивозили, прямо з зброєю приходили люди. Ну, відповідно, і влада тоді була ця, яку ми знаємо. Приходили і забирали в людей все, що можна було. Забирали, і який це був важкий час. Я нагадую, мама з Західної України, от дідусь мій розповідав, мамин тато, то він каже, оцей період 32-33, там річка Збруч була, Хмельницька, Тернопільська область, там польський кордон, і от якимсь чином люди переходили. От каже, ті, що приходили з центральної України, оце східної України, вони, каже, такі худі, заморені були. А в нас, каже, був, то ж одна Україна, як сказати, і так само урожай був. І ми їх годували, каже, у нас такого не було, поляки не забирали, такого не було. Ви бачите, яка різниця. Отакі були моменти. Хай Господь береже нас від такого. Але Господь сказав, що в останній час будуть і періоди і голодоморів, і голоду, і війн, і різних катаклізмів. І це все повинно бути, тому що час останній, Господь перед приходом Господа.
Я подивився статистику, знаєте, пишуть таке, що в даний час у світі голодають і не доїдають понад 800 мільйонів людей. Понад 800 мільйонів людей. Це якщо взяти нашу країну, от нас зараз кажуть десь 35, можливо, трошки менше мільйонів. Це десь 23-24 України, якщо взяти. Оце скільки людей голодають, якщо ми так можемо уявити. Це 10% приблизно населення землі. Вони не мають достатньої кількості їжі, що є найбільшим показником за останні десятиліття. Оце так статистика видає. Статистика Організації Об'єднаних Націй. Оце такі моменти. В даний час навіть, от при таких технологіях, при такому розвитку, коли все збирають до єдиного колоска, не так, як колись вручну, і ту вручну краще збирали, потім ті радянські комбайни, я знаю, скільки лишалося на полі. А зараз уже цими модними джондірами і це, і то. Хто в четвер приходив, коли була місіонер Галя, як вона розповідала, в них хліб там цікавий, вони печуть його з кукурудзи, кукурудза біла, біла кукурудза і хліб такий білий. Ну, така в них специфіка. Слава Господу і за те, що люди їдять, але і там в африканських країнах багато людей не доїдають і не отримують того необхідного. І от вернемося ми до цього моменту, що ми читали, чудо нагодування 5000 юдейського народу. От юдейський народ, люди ці побачили чудо, яке вчинив Господь. Зраділи і хотіли зробити його царем. Вернемо ще раз до 14 вірша, прочитаємо 15. Тоді люди, побачивши чудо, яке вчинив Ісус, сказали: це воістину той пророк, котрий повинен прийти у світ. І далі 15 вірш. І Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти, несподівано взяти його і зробити царем, знову пішов на гору один. Тому що Господь прийшов для того, щоб виконати волю Отця, а не бути царем юдейського народу. Ну, люди думали так по-своєму. Навіщо нам хтось такий? Дивіться, яке чудо, який пророк, ми його зробимо царем. Він нас може в будь-який момент нагодувати. І не тільки 5000, а й більше набагато. Такі роздуми людські. Які події відбуваються далі? Давайте прочитаємо Іоанна, 6 розділ, з 22 вірша. На другий день народ, який стояв по той бік озера, бачив, що там не було іншого човна, крім того, в який увійшли учні його, і що Ісус не входив з учнями своїми в човен, а учні відпливли самі. А тим часом припливли інші човни з Тиверіади до того місця, де вони їли хліби за благословенням Господнім. Отже, коли люди побачили, що там нема ні Ісуса, ні учнів Його, то також посідали в човни і припливли в Капернаум, шукаючи Ісуса. І, знайшовши його по той бік моря, сказали йому: «Учителю, коли ти прибув сюди?»
Його. Ісус сказав йому відповідь: істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а чудеса, як ми читали, і зцілення, і тіла, і душі Господь творив. Не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Саме головне, люди ставлять наперед, і зараз воно те все актуальне. Те все актуальне пройшло більше 2000 років. Ставлять матеріальне, тілесне, що їли хліб і наситилися. А про хліб духовний, зцілення душі, зокрема, не сильно дбають. Дбайте не про... І далі Господь говорить, 27-й вірш, дбайте не про їжу тлінну, яка проходить. Тому що поїв, проходить певний час, вона виходить з людини. Знову треба їсти, знову шукати, дбати про це. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо на ньому поклав печать свою Бог Отець. Так він їм пояснював людям цим. І далі, от 28-й вірш. Вони сказали йому, що ми маємо робити, щоб творити діла Божі? Почало вже до них трошки доходити. Таке запитання вони поставили. І що говорить Господь? І Ісус відповів їм, кажучи, ось діло Боже, щоб ви вірували в того, кого Він послав. Наче просто, просто, немає нічого, не потрібно для цього ніяких коштів, ніяких своїх старань докладати, своїх зусиль, а просто, щоб ви вірували в того, кого Бог послав на землю. На це вони відповіли, сказали йому, яке ж знамення ти створиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? От давайте їм ще знамення. Як ото, знаєте, древні римляни говорили, хліба і явищ, більш нічого їм не треба. Поїли, подивились, знов поспали, поїли, подивились. От таке воно. Яке ж знамення ти створиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Хоча цього знамення їм було недостатньо, що він зціляв хворих, лікував душі, нагодував їх. Цього недостатньо. Що ти створиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? І далі вони говорять, наші батьки їли манну в пустині, як написано, хліб з неба дав їм їсти. І Ісус сказав їм, істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, а Отець мій дає вам істинний хліб з неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає життя світові. Ось Господь роз'яснює, як це було. Не Мойсей дав вам цей хліб. Хоча, бачите, як воно з покоління в покоління передавалося, що батьки їли манну. Отой небесний, той ангельський хліб, він чудовий був. Він чудовий був.
І пам'ятали вони про це. Але Отець мій дає вам істинний хліб з неба, бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає життя світові. На це сказали йому: Господи, давай нам завжди такий хліб. Вони зраділи, думають, ну то Господь зараз, ось Ісус Христос буде їм таку манну давати десь в якомусь місці або певний час, або щось це. Давай нам такий хліб. Завжди. А Ісус сказав їм: я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги, спраги духовної і голоду духовного. Слава Господу! Я хліб життя, так говорить Господь. І читаємо далі 36-й вірш. Але я сказав вам, говорить Господь, продовжує, я сказав вам, що хоч ви й бачили мене, але не віруєте. Він бачив їхнє серце. Ось що він говорить в 29-му вірші. Ось діло Боже, щоб ви вірували в того, кого він послав. Але він бачить серце і каже, але не віруєте. Все, що Отець дає мені, приходить до мене. А того, хто приходить до мене, не відштовхну геть. Так говорить Господь. У смиренні прийти до Господа з відкритим серцем. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити мою волю, а волю того, хто послав мене. Воля ж Отця, котрий послав мене, є та, щоб з усього, що він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити останнього дня. Господь хоче, щоб жодна людина, яка прийшла до нього, яка хоч якось наблизилась до нього, щоб вона не загинула, щоб не відійшла, щоб не загинула на цих життєвих шляхах, тому що багато спокус. Багато спокус. Щоб нічого не погубити, а все те воскресити останнього дня. Воля того, хто послав мене, є та, щоб усякий, хто бачить Сина і вірує в нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Так говорить Господь. І от відбувається таке цікаве, 41-й вірш. Тоді іудеї стали ремствувати на нього за те, що він сказав: «Я хліб, який зійшов з небес». І говорили, що тепер з ними робиться? І говорили, чи ж не Ісус це, син Йосипа, котрого батька й матір ми знаємо? Як же він говорить, я зійшов з небес? Та ми його знаємо ще з самого маличку. Він маленьким ходив, потім підріс, потім батькові став допомагати столярувати, а потім ходить, проповідує про вічне життя. Чи ж не Ісус це син Йосипа, котрого батька й матір не знаємо? Як же це він говорить, я зійшов з небес? Ісус сказав їм у відповідь: не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який послав мене, не притягне його до мене, і я воскрешу його в останній день. У пророків написано: і всі будуть навчені від Бога. Кожен, хто чув від Отця і навчився, приходить до мене.
Це не те, щоб хтось бачив Отця, крім того, хто від Бога, той бачив Отця. Тому що люди не бачили Творця, Бога Всесвіту, але бачили Ісуса Христа. Ми бачимо Його духовно, духовними очима. І Господь говорить: істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, має життя вічне. Саме перше, що потрібно, це віра. Хто вірує в мене, має життя вічне. І далі Господь ще раз повторяє, 48-й вірш. Я хліб життя. Господь наш – це хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині й померли. Хліб, який сходить з небес, такий, що хто його їсть, той не помре. Не помре, хто їсть хліб небесний, який сходить з небес. Господь говорить, 51-й вірш, «Я живий хліб, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. І хліб, який я дам, то є тіло моє, яке я віддам за життя світу. Яке я віддам за життя світу». Так говорить Господь, тому що Він бачив свій земний шлях і закінчення земного шляху тут, першого приходу, яке я віддам за життя світу. А хліб, який я дам, то є тіло моє. І ми сьогодні згадуємо страждання Господа нашого Ісуса Христа. Хай Господь допоможе нам в простоті серця і покаянні прийняти участь. І далі читаємо, тоді іудеї стали сперечатись між собою, говорячи, як же він може дати нам тіло своє їсти? Ісус говорить їм, тоді Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити кров Його, то не будете мати життя в собі. Якщо ми не будемо виконувати заповідь Господню, ми не будемо мати життя в собі. Ми не будемо, Господь цим підтримує нас і Духом Святим наповнює. Хто їсть тіло моє, продовжує Господь, і п'є кров мою, той має вічне життя, і я воскрешу його останнього дня. Бо тіло моє, говорить Господь, істинно є їжа, а кров моя істинно є пиття. Хто їсть тіло моє і п'є кров мою, той перебуває в мені, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто споживає мене, буде жити зі мною. Так говорить Господь, ми повинні пам'ятати Його слова. Господь хліб життя, хто споживає мене, слова Господа, буде жити мною. Хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. Так говорить Господь. І ще раз нагадаю вірш, який ми читали, 27-й 6 розділу. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо на ньому поклав печать свою Бог Отець. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне. Ми повинні пам'ятати про це.
у своєму житті, тому що багато клопотів у нас, багато різних проблем, переживань, але Господь хоче, щоб ми дбали в першу чергу, на перше місце ми ставили їжу не тлінну, не та, яка проходить, а їжу, яка залишається на життя вічне. Слово Боже і Божі настанови. І ще чудові слова написані перед молитвою, я прочитаю в Ісаї, 55 розділ, з 1 по 7 вірш, Ісаї, 55 розділ, з 1 по 7 вірш. О, це сучасний переклад. О, ви спраглі, ідіть до води, навіть ті, котрі не мають грошей. Безкоштовно це все. Ідіть і купуйте, і їжте. Ідіть, купуйте без грошей, без оплати вино і молоко для підтримки вашої. Навіщо витрачати гроші на те, що не є хлібом? Так говорить Господь через Ісаю. І вашу працю на те, що не насичує. Послухайте мене і споживайте лише те, що для добра. Насолоджуйтесь ситими стравами, стравами, які насичують, не пусті страви, яких дуже багато зараз оцих спокус у світі. Нахиліть ваше ухо, ваше вухо, говорить Ісая, підійдіть до мене, послухайте, і ваша душа оживе. Я укладу з вами вічний заповіт заради незмінної вірності, виявленої до Давида. Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене, говорить Господь, говорить Бог Творець. Послухайте, і ваша душа оживе. Я поставив його за свідка народам, володарем і наставником багатьох людей. Ось ти покличеш людей, яких ти не знаєш, народи, які тебе не знають, вирушать до тебе заради Господа, твого Бога, святого Ізраїлова, оскільки Він тебе прославив. Ти покличеш людей, яких ти не знаєш. Це й про язичників говориться, і про нас також. Народи, які тебе не знають, вирушать до тебе заради Господа. Шостий вірш. Шукайте Господа, поки можна знайти Його. Волайте, гукайте до Нього, поки Він близько. Так говорить Господь, щоб ми не забували це. Хто не знає Господа, приходьте. Нехай нечестивий залишить свою дорогу, а злочинець свої задуми, і нехай навернуться до Господа, аби Він змилувався над ними. До нашого Бога, бо Він щедрий на прощення. Слава Господу за ці слова, за слова настанови. Хай Господь благословить нас усіх, хай допоможе нам прийняти участь у згадуванні Його страждань, простить гріхи наші і наша молитва за народ України, за прощення, за смиріння народу України, народу Ізраїля, за наших захисників, за закінчення цієї війни, за захист від ворогів. Хвала йому навіки нашому Господу. Амінь.
Господи Боже Вседержителю, ми схиляємося перед Твоєю величчю і прийшли, щоб поклонитися Тобі, поблагодарити Тебе за те, що Ти, як ми тільки що почули, щедрий прощать. Слава Тобі, Господи!